Всім привіт! І сьогодні я вам буду показувати всі дома і даже можу в одних показати секретки. Ну, за VIP. Я буду лететь на самолете. Блин. Так. Вилітаю. Ой. І отак летим. Куда ми? І летим. Все, прилетіли. Самолёт откидується, і перший дом буде, який появився новий, отакий. Я вам покажу румтурчик. Отак він виглядає здалека. Тут у нас гаражі. Такі вмістительні. А коли вже заходить в дом, ось тут можна зайти. Тут оце через типа терасу якусь там. Ну, отак заходимо. Тут, кстати, ще можна зайти. Оце отак заходите. Через гараж ніхто не зможе пробрати. Тут у нас ось балкончик. Тут це ми зайшли вже на терасу трошечки. Ну, де тут басейн, тут гардероб. Такі нові коври, кстати. Кроватки, такі цвіточки ось нові. Туалет личный.
Що тут? Це сразу бы могли бассейн добавить. Мы включим. Так можна поплавати, тут столик, можна там поїсти щось. Ну, а тут такий коврик, телевізор, кстати, вже більше, ніж завжди. Тут под лестничкой нельзя. Наверное, нельзя. Холодильник, таке все. Що у нас на другому поверсі? Тут у нас одна єдина комната і тут тераса. Так, можна полазити по крышам. І кровать. Це, кстати, перший дом, де немає двері в щось вийти. Ну, а тут у нас такий коврик теж, кладовка. І на третій поверх. Така комнатка. Це, типа, можна тут посидіти, почитати книжечку, подивитися в вікно. Там. І ще одна тераса. Ой, упала. І тут є секретка. Ніхто, наверное, не бачив тут сейф. Нажимаєте так на цвіточок, і тут він відкривається. І отака аж довженна комната довжелезна. Із сейфом. І ще добавили у вещах одні вещи. Сейчас вам покажу. Перше добавили ось отакий цвіточок, який вішається не отак, там кудись, а на стіну. Не вмію рівно ставити. Тут ще отакий цвіточок, отакий цвіточок. І якесь дерево, де яблуня. Непонятно. І ще тут появився отакий, кстати, новий стульчик. І ще такий стульчик. І отакі коврики. Оце таке в першому домі. А в другому це треба поки що ждать. Ну, я вернусь, коли вже построю другий дом.